Скликання позачергового
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вшануємо хвилиною мовчання за загиблих на війні. Дякую. Давайте «Отче наш і Богородиця, будемо приймемо важливе рішення. Так, отже, на порядок денний сьогодні виноситься 7 питань. Прошу поставити за основу порядок денний.
Так, за основу прийнято. Пропозиції, зауваження до порядку денного? Нема. Тоді прошу поставити в цілому. Так, в цілому прийнято. Отже, перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади.
Шановний голово, шановні депутати, пропонується присвоїти посмертно звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади Урбановичу Тарасу Ігоровичу, захиснику України, загиблому внаслідок російської військової агресії.
Так, прошу поставити на голосування. Проект рішення. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до цільової програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби на 2024 рік. Будь ласка, Юрій Анатолійович.
Шановний Андрій Михайлович, шановні депутати, на розгляд цільової програми підтримки Збройних сил, підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби на 2024 рік розглянуто звернення шести військових частин про надання їм субвенцій та зміцнення матеріально-технічної бази на загальну суму 2 мільйони 891 тисяча 600 гривень. Дані про військові частини знаходяться в рішенні сесії міської ради.
Бюджетна комісія.
Сьогодні на засіданні бюджетної комісії не було кворуму, але 7 з 7 присутніх підтримали дане рішення.
Добре, дякую. Є питання, зауваження? Нема. Прошу поставити на голосування.
Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про внесення змін до програми покращення матеріально-технічного стану військової частини. Будь ласка.
Пропонується надати субвенції нашій військовій підшефній військовій частині у розмірі 500 тисяч гривень.
Бюджетна комісія.
Кворуму не було, 7 з 7 за.
Добре, дякую. Є питання, зауваження? Нема. Прошу поставити на голосування. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Калуської міської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету. Будь ласка.
Даним рішенням пропонується передати з місцевого бюджету державному бюджету міжбюджетний трансферт як по загальному по спеціальному фонду тим військовим частинам, які згадані в попередніх двох рішеннях.
Аналогічна бюджетна комісія.
Аналогічно.
Дякую. Є питання, зауваження? Нема. Тоді прошу поставити на голосування. Рішення прийнято.
Дякую.
Так, наступний проект рішення про затвердження положення управління економічного розвитку міста Калусь. Розвитку міста Калуської міської ради в новій редакції.
Шановний міський голово, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься даний проект рішення з метою участі нашого управління в різноманітних міжнародних грантових програмах, а також з метою реалізації вже виграної грантової програми Європейської комісії LIFE, грант на суму 53,5 тисяч євро з питань енергоефективності. Хочу зазначити, що для відкриття валютного рахунку в банку, тобто кількість символів у назві організації повинна бути до 33. У нас управління економічного розвитку міста Калуської міської ради, там, якщо не помиляюсь, 55 символів. Тобто неможливо вписати повну назву, тому є потреба в скороченій назві управління.
Цілий ряд управлінь має скорочені назви, в тому числі там ЖКГ, як ви знаєте. Тому і пропозиція УРМ Калуської міської ради як скорочена назва. Тобто управління економічного розвитку міста Калуської міської ради — це є повна назва і скорочена назва пояснення.
А що таке А що таке місто громади?
Управління. Прошу.
Ну, в назві вашій як? Щоб ви управління економічного розвитку міста.
Ми вже говорили, що наступну сесію проробити, бо теж статут треба міняти все повністю, так.
Громади. Ну,
Ні, ну але зараз вони ще не зроблять. Їм треба зараз повністю все нове рішення робити, все прописувати, міняти. Так що поставимо на сьогоднішню сесію, але однозначно протокольне доручення.
Нам треба,
Дійсно, назва управління має звучати розвитку територіальної громади, а не міста тільки. Не тільки міста, ви ж не тільки містом займаєтеся.
ну, в принципі, так, але Калуська міська рада також назва. Калуська міська рада.
Ну, це так, Верховна Рада визначила. Ми тут можемо вас визначити правильно.
Так. Ну, це потрібно буде у всіх структурах міняти назву, так.
Давайте ще ваші.
Добре, домовилися. Домовилися. Але для того, щоб ми могли вже розпочати брати участь в міжнародній грантовій програмі, де ми виграли грант, нам необхідно скорочена назва.
Ні, то це зрозуміло. Добре, гуманітарна комісія. Є питання зауваження? Нема. Тоді прошу ставити на голосування даний проект рішення. Рішення прийнято. Дякую. Так, наступний проект рішення про внесення змін до бюджету Калуської міської територіальної громади на 2024 рік. Оксана Сергіївна.
Шановний міський голово, шановні депутати, даним рішенням пропонується внести зміни до бюджету Калуської міської територіальної громади, здійснивши перерозподіл бюджетних призначень по головних розпорядниках коштів, а саме по управлінню освіти Калуської міської ради за кодом бюджетної програми 1010 надання дошкільної освіти зменшити бюджетні призначення по загальному фонду видатки споживання на суму 25 тисяч. На 2024 рік по спеціальному фонду спрямувати 500 тисяч гривень. 500 тисяч гривень. При цьому здійснити передачу коштів із загального до спеціального фонду бюджету розвитку на суму 2 мільйони 500.
Бюджетна комісія. Добре, є питання зауваження? Нема. Тоді прошу поставити на голосування даний проект рішення. Рішення прийнято. Так, і останній проект рішення про затвердження детального плану території щодо зміни цільового призначення земельної ділянки на вулиці Хуторна, 30С. Будь ласка, голова.
Шановний пане голово, шановні пані та панове депутати, цим проектом рішення пропонується затвердити Детальний план території щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з кадастровим номером 26 04 50 0600304 площею 1,2523 гектара для будівництва та експлуатації заводу з виробництва підшипників. Питання розглядалося на комісії з питань будівництва і землеустрою, з питань власності. Містобудівна рада рекомендувала цей проект до затвердження. В ньому враховані зауваження Міністерства екології і Міністерства охорони здоров'я.
Земельна комісія.
Позитивне рішення.
Власності. Зауваження заперечення? Нема. Прошу ставити на голосування.
Так. Вже що буде по комісії, що казали, що як буде висновок СЕО, ми дамо. Це розглянути це питання. Розглядалося всі комісії.
Рішення прийнято.
Дякую.
Так, порядок денний ми вичерпали. Величезна подяка всім нашим депутатам, які знайшли час і прийшли на сесію проголосувати дійсно за критично важливі потреби для нашої не тільки громади, а й країни. Отже, 71-шу позачергову сесію восьмого демократичного скликання оголошую закритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.